Що таке замкнення в JavaScript? Це, напевно, саме поширене запитання на позицію JavaScript-розробника, і зараз я спробую дуже коротко пояснити, що це таке. Простими словами, замкнення — це здатність функції запам'ятовувати область видимості, де вона була об'явлена. Для прикладу, в нас є функція inner, де ми звертаємось до змінної counter. В нас цієї змінної в функції inner немає. Але через замкнення ми спочатку будемо шукати цю зміну в inner функції. Після того ми перейдемо в область видимості функції outer, і тільки тут ми знайдемо ось цю зміну. Але через замкнення ми маємо до неї доступ і можемо спокійно її міняти, навіть коли вже ця функція була викликана. Також, якщо б в нас counter був би тут, ми б спочатку шукали б в inner, тут би ми її не знайшли, в outer аналогічно, і в глобальній області window або global ми би знайшли цю зміну. Якщо б ми взагалі її видалили, ми би так само шукали би аж до глобальної області, але коли ми її не знайшли б, ми або викинули б помилку, якщо це strict mode, або тут повернулось би undefined. Давайте повернемо все, як було. У нас тут є counter, функція inner. І наостанок простий приклад використання замкнення — це counter. Для прикладу, в нас є функція outer і функція inner. Функція outer повертає функцію inner, яка запам'ятовує зміну counter. І тоді, навіть після виклику outer, коли ми вже будемо викликати функцію inner декілька разів, вона буде працювати з однією тією ж самою зміною, яка знаходиться в замкненні. Це зміна counter. І якщо ми, наприклад, виведемо це в консоль, ми будемо бачити, що навіть при різних викликах в нас все одно функція inner має в замкненні одну й ту саму зміну. Це дуже простий приклад використання, і він має бути дуже зрозумілий.